Вітаю гості і підписники. Сьогодні я на барахолці Торпедо. Подивимося, що тут новенького. Разом вісімдесят гривень. Який гарний чайничок. сто гривень хоче пан. Кавничок старенький Борислав, сто п'ятдесят гривень. Кришка нерідна. Тарілочка цікавенька. Сьогодні трошки є всього. Соусниця Київ, старенька сільничка. Така цікава штука. Вазочка лежача. Ваза з муранського скла. І набір такий цікавий. Чеський на набір триста гривень.
За двісті гривень, за двісті п'ятдесят,
Так, німецький. Скільки ви хочете за комплект?
Е, як надумали, то того до того пана там.
Ні, нічого не бачу, що знімаю. Така старенька для, для помолу перцю. Набір суми. Там є з квіточками. Чеський сто п'ятдесят гривень. Тут дуже гарний.
Ще один стаканчик поставте і сфотографуйте, тоді буде краще видно. Бо хтось поставив його вниз.
Ага, оцей, так? Добре. Дуже симпатичні. В яку ціну?
сто п'ятдесят, новенькі, не користовані.
Набір, так? Ясно. Зараз я хочу подивитися.
Чайник двісті п'ятдесят.
Колонни кавові.
двісті п'ятдесят дивачків.
І дуже гарні тарілочки.
Працюючий, не проливаючий.
Київ.
Гарний в ідеальному стані, пенсіонерка дала продати.
І дуже цікаві тарілочки, гарненькі. Тут Тут ми, тут ми в Олександра з каналу Старовинні знахідки. В нього, як завжди, багато машинок, транспорту різного і статуеточки. Дуже чудовий виноград. Штоф і дві чарочки. Так. От мене цікавить ось такий чайничок. Ой-ой. Він так цікаво відкривається. Щось, напевно, Японія, ні? Що це?
Ні, то є Італія.
Італія. Я бачу, що незвичний для нас. Так, трошки сонечко зайшло, можна подивитися. А тут такі ероси. І всяка всячина. Гусятниця, тарелі металеві, сокира кому треба. Тут, я пам'ятаю, вже була. Тут є багато всього, але, мабуть, не дешево. Бутон, кришталь, різні цікаві штуки. Городниця. Цікавий чайничок, п'ятдесят гривень, але скольчики є. Блюдо кришталеве. Пані має різні тарілочки. Борислав. В яку ціну? тридцять гривень. Дуже гарні. тридцять гривень. Борислав. Тут в пані дуже дешево речі. Дружківка. В яку ціну такі? десять? Ну, уявляєте, дружківка десять гривень. Беріть.
Не знаю, хто виробник.
Хочете брати?
Ні-ні, я бачу, тут є скольчики.
Я вам віддам дешево.
А, то не, не скольчики.
Ну я хочу то все разом.
А в яку ціну?
Я хочу то все разом.
Ну, разом воно не йде, бо це різні виробники. Розумієте? Це, от бачите, це навіть і не знаю хто. Польська.
Більше.
Польща, так. А це, а це я не знаю хто.
Скільки ви мені за то даєте маленькі?
Я знаю, ну п'ятдесят гривень так.
Ну, добре, давай.
Ну, давайте. Зараз я ж попельничка і полонне. Хто? Та я сама би хотіла знати.
Це що, ще ті старі? Мальборо чи ні?
Салатнички. А кришечка в яку ціну та прозора? Ота, ота.
Кришка двадцять чотири.
Та. двадцять чотири діаметр, а, а в яку ціну?
Да. п'ятдесят.
п'ятдесят. Чайник доливний, без клейма, вісімдесят гривень. Тарілочки. Бульйонниці полонне. Там ще всякі штуки. А скільки ви хотіли за нього?
Та що за чотири? триста п'ятдесят би віддав.
триста п'ятдесят, люди, беріть, Баранівка. Є цілий комплект.
Я дивлюся, я згадую, що в мене таке в селі колись було.
Велосипеди є, сантехніка, самокати. Ну, все, що хочете, можна віднайти на барахолці. Педи різні. Кастрюля. А в яку ціну такі креманочки? п'ятдесят за дві, халява, люди. Скільки одна буде?
п'ятдесят гривень, кажу.
п'ятдесят гривень, але класно.
Чарочки, фужери. Також є джинси, телефони різні, тарілочки Баварія і решта цікаві речі. Отака була сьогодні барахолочка Торпедо. І традиційно ми з вами подивимося, що ж я на ній закупила. Закупки були, чесно говорячи, зовсім мінімальні, тому що знову я прийшла пізно, а пізно вже трошки складнувато щось купити. Хіба хтось пізніше підійшов з продавців. От, в першу чергу, як ми бачимо, чудові блюдечка. Трошки тут затерта жовта фарба, але зрештою, в загальній, як би сказати, масі вони в дуже гарному стані. Позолота є. Це полонне. І, як ми знаємо, в таких жовтих тонах дуже рідкісні блюдечка. Я навіть, якщо чесно, не знаю, до якої чайної пари або сервізу воно підходить. Ну, але в мене така історія вже була, вже була з тернопільським блюдцем, так що, я думаю, все вдасться. От, дві штуки я таких купила. І такі милі, як сказала одна замовниця моя, тактильні чашечки. О, тобто вони такі дуже гарно в руці, вони виглядають, так їх береш, приємно. Це, це в нас городниця з такими горохами і позолотою гарною. От, різними. Трошечки рельєфний край. Гарна ручечка, ще не зовсім я підмила. От. Дитяча чашечка з рідкісними голубими кульками. От. І таке саме помаранчеве. Ну, помаранчеве є від е, сервізу, як би так сказала, компотного або ще якогось. От. Там ще глечик є і чотири таких чашечки. Але тут вже гарна позолота збережена, от, так що я вирішила, що хай вони в мене будуть.
Ще, що мене, так би сказати, муляє, це польський чайничок, оцей на, на початку відео. Як ви думаєте, чи він старенький, чи це щось молодше? От, чи варто би було його купити? Ну, таке.